Так, всіх вітаю. Як ви бачите, конденсатори різного виду. чотириста п'ятдесят вольт, триста тридцять мікрофарад і різні інші. От, всякі різні. І я виставив об'яву в групу Фейсбук на аукціон і продав за сто сорок оце все. Гроші буду чекати чи на картку, чи що. Буду відправляти посилкою, яку пошту точно не знаю. Адресу маю, але ще точно невідомо, яка пошта. Чи Нова, чи Укрпошта. От такий набор, досить дешево, дешева ціна, бо тому що ці товстенькі, подивіться самі, на які ціни на них. От. Є тут от сто вісімдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Погодка сьогодні супер бомбезна. Сонячна, жарко. Буду завтра відправляти. Сьогодні відправляв процесора. Теж по аукціону продав на другому сайті. От, так що такі справи. Випаював демонтаж, робив позолотки з плати. Плата була в мене Вега. От бачите, як красиво світиться Вега. Вот она, Вега. Была платка такая красивая. Вот она. Блестящая Вега. Я її паяв, паяв, осталася вона практично голенька. Ну, що з тими перемикачами робити, я не знаю. Можете написати коментарі. Так що підписка на канал. Цю фразу "підписка на канал" я за тисячу відео сказав раза три. Вот, так що і вам повторюю. Третій раз за тисячу відео. Так що нікого я там особо не афіширував, особо не рекламував. Так що наразі всього вам найкращого. Пишіть, по чому ви продаєте такі речі. Вот. І такі двісті вольт, тисяча п'ятсот мікрофарад. Штука досить неплохая. Все, будем закрывать его пенопластом. Вот, и будем перематывать скотчиком, і буде воно їхати. Може, якусь бумажкою перемотаю, і поїде воно на почту. Наразі всі справи. До зустрічі на каналі. Всього найкращого.